І до новин. Національне антикорупційне бюро порушило кримінальне провадження стосовно мера Києва Віталія Кличка. У НАБУ вивчатимуть дані, озвучені у розслідуванні нашої програми, про те, що Кличко не вніс до своєї майнової декларації два закордонні маєтки, якими користується його родина. Один у Каліфорнії, інший у німецькому Гамбурзі. Хоча це пряма вимога закону. Детективи Національного антикорупційного бюро України зареєстрували кримінальне провадження за фактом можливого вчинення київським міським головою Віталієм Кличком кримінального правопорушення, передбаченого статтею триста шістдесят шість позначкою один Кримінального кодексу, тобто за можливе декларування недостовірної інформації. Таке рішення було ухвалене після звернення в НАБУ юристів громадської організації «Центр протидії корупції», але не одразу. Переглянувши сюжет програми «Схеми», юристи Це Пе Ка звернулись у НАБУ із заявою про злочин ще у грудні дві тисячі шістнадцятого.
І в цьому напрямку не шукайте чорну кішку там, де її немає.
Але антикорупційне бюро перекинуло це звернення на інший орган – НАЗК. Тоді Центр протидії корупції оскаржив бездіяльність НАБУ у суді.
Це ваша людина.
Звертайтесь до неї. Звертайтесь до неї.
Суддя Солом'янського суду відмовив у відкритті провадження, але вже апеляційний суд Києва рішення скасував та зобов'язав НАБУ розпочати кримінальне провадження. Звернення активістів базується на розслідуванні нашої програми, яке вийшло в ефір у грудні минулого року.
Будь ласка, докажіть, що це належить мені, а потім будемо вже говорити. Я повинен, я повинен щось вам доказувати.
Схеми встановили, що Віталій Кличко не вказав у своїй електронній декларації інформацію про нерухомість у Гамбурзі та Лос-Анджелесі, якою користується та де мешкає його родина. А це пряма вимога закону. До кар'єри політика Віталій Кличко був успішним боксером і отримував мільйонні гонорари. І мало в кого виникають сумніви, що свої статки теперішній мер тоді заробив чесно. Однак закон про запобігання корупції зобов'язує декларувати все майно, яке перебуває у власності та в користуванні і декларанта, і його родини. За подання суб'єктом декларування завідомо недостовірних відомостей у декларації передбачена відповідальність від штрафу до позбавлення волі на термін до двох років.